Футболку з антиросійським написом зберігатиме Національний музей Литви. Представниця литовської збірної з функціонального спорту Корнелія Дудайте передала у вівторок, 17 грудня, футболку з написом «Make Russia Small Again» – «Зробимо Росію знову малою» до Національного музею Литви, повідомляє інформаційний ресурс «Західний фронт інформаційний». Спортсменка завітала до музею з футболкою через напис, на який її дискваліфікувала Міжнародна федерація функціонального спорту і схвалила ініціативу дирекції установи взяти її на зберігання. Через антиросійський напис на одязі під час нещодавніх змагань в Угорщині спортсменку відсторонили від участі у них. Корнелію підтримали її колеги зі збірної Литви та на знак протесту відмовилися від виступів після рішення Міжнародної федерації функціонального спорту. Своїм вчинком Корнелія Дудайте висловила протест проти допуску російських спортсменів до участі у чемпіонаті світу з функціонального спорту в Будапешті. За її словами, мотивом одягнути футболку було бажання засудити російську агресію проти України та недбале ставлення угорських організаторів змагань. Учасникам обіцяли, що російські спортсмени виступатимуть під нейтральним прапором. Проте на їхній формі була символіка, що підкреслювала їхню приналежність до країни-агресорки.